Доброго всім ранку. Сьогодні у мене чебуреки. Завжди я робила одним способом. Сіль, вода, мука. Все. Сьогодні я зробила на заварному тісті. Кип'ячену воду 250 грам я взяла. Пів чайної ложки солі і 2 столові ложки олії. Все перемішать, тісто таке м'якусіньке стає. Зробить комочок, положить в холодильник, десь на час я ложила. І ви знаєте, такі хрумтючі получаються. Вже вони простили не так чутно. Мені сподобалось, що всередині така водичка із фаршем. Зараз я попробую розрізати. Подивіться, в розрізі яке сочне таке м'ясо. Ну, м'ясо ж, звісно, ой, пара пішла. М'ясо ж, звісно, своє, домашнє. А в магазинному таке не буде смак добрий. І у фарш завжди треба водички долити, такої аж лідяної, холодної. Зробіть і ви.